Так, добрий день, доброго часу. Вітаю вас. З вами Wisdom_Taro. Дивіться, сьогодні подивимося з вами на нового короля Великобританії, яким він буде, і чи якісь це внесе корективи по відношенню до України. Давайте дивитися. Ну, я вам скажу, що він дуже добре відноситься до України. Єдине, що зараз він був в такому підвішеному стані. Я вам скажу, що ця людина дуже розумна. От король, він дуже розумний. Він, звичайно, не такий розумний, як була королева. Королева була всім, і вона була, знаєте, таким прикладом сильного характеру, вона могла все. Але він трішечки м'якіший. Єдине, що застереження, отут карти мені кажуть, що у нього є застереження від води, а точніше від якоїсь неправильної води. Ну, всі зрозуміли, так? Йому не можна так багато вживати такої водички. Назву так. Мене просили назвати. Він якихось таких от нових, новаторства. Я не можу сказати, що він щось внесе. От взагалі. Він, по-перше, дуже внушаємий. Йому можна налапшати все, що завгодно. Він розумний, але він такий, знаєте, він більш виконавець, але не головний. Отак вам скажу. Ну, король. І він цієї, скажімо так, нової як посади, він, ну, чекав давно. Що ж тут правді в очі? Люби боженько правду. Він чекав і він знав, що таке буде, і він знав уже після того, як тато помер. Для нього він вважав, що якщо мами не стане, так, то тато буде продовжувати це. І він був дуже, ну, от, як, навіть як поклонявся, да, Ієрофант тут випадає, як поклонявся от татові. Але все змінилося і я вам скажу більше. Він дуже радий, що він піде на цю посаду. Так, він радий. Але він ще навіть не може, ну, якби, зрозуміти, що від нього будуть, ну, хотіти. Хоча він дуже багато якими справами займався сам особисто. Він був як Він допомагав. Коштовні якісь штуки він робив, пов'язані з сільським господарством, щось у нього було, сільське господарство. Далі, оборона. Він трошечки профан, от лузер, в плані якоїсь там військової справи. Тобто він взагалі не, ну, от не військовий. Він науковець, от навіть так я скажу. Для нього це такий, знаєте, через силу це все буде. Щось, якісь закони будуть прийняті з приводу сільського господарства, я вам скажу. Щось з сільським господарством буде. Це для нього буде головний біль. І я думаю, що він не дуже довго буде правити. От не дуже довго. Не так, як королева, ну, по-перше, і вік його не дозволить. Ну, мені йде 8-16 років. Ось так. Але його через 2 роки захочуть якось так подвинуть. Через гроші. Ну, да. Почнуть його так якось. Він буде, ну, недієвим, неугодним. Це по-перше, по-друге, я вам скажу більше. Британія не хоче, щоб він був королем. От якось як бойкот буде йому. І от як навіть два роки якось почнуться якісь такі. Знаєте, Британія хоче бачити жінку на чолі. Жінку вона хоче бачити. І жінку вона хоче бачити молоду, а ну, це не дружина цього. Вона й не може бути по закону їхньому, мені здається. Дружина. Двоє. Не дітей, а внуків. А хто там внуки? Внук. Я вам скажу, що всі хочуть бачити королем не Чарльза, а його старшого сина. Отак вам скажу. І королевою далі вони хочуть бачити Кетрін, дорогенькі мої. Вони її бачать як Принцесу, як королеву. Вони її бачать отой стержень, який був у Єлизавети. Розумієте? Ну так. І вони бачать, що, ну, і він, і вона більш серйозні, і більше вони роблять, і вони будуть на посаді, ну, як кращими монархами. І я вам скажу, коли вони будуть на посаді, і я вам скажу, що от при їхньому там якби правлінні, так, держава буде більш розвиватися, ніж при Чарльзі. Ну, таке буде коливатися. Так, вони будуть більш як, ну, як управляти. А Чарльзу треба менше пити. Чогось такого водяного. Для України яким він буде? Для України. Він добре до України ставиться. Ви знаєте, він добре до України ставиться і він засуджує агресію. Він вважає, що Британія повинна втрутитись і повинна. Це навіть йому мамця так хотіла. Це так хотіла королева. І допомагатимуть вони і грошима, і всім, навіть, можливо, трошки більше, ніж було до цього. Нічого не зміниться абсолютно. Гроші будуть, так, все буде сонячно. Єдине, що там момент буде з якимось як, скажімо так, ну, в планах буде, що вони дадуть таке, з таку зброю, а дадуть іншу. Ось так. Все, дякую вам за увагу. Гарного вам всім дня. До побачення.